19 червня в середу поминаємо героїв наших, що відійшли від нас, та молимось за тих, які живі, їхні рідні, близькі. І хай пісня ця принесе наснагу вам, дорогі мої брати і сестри во Христі, і ті відео, які я вам підготував у цьому дні. Хай просвітять душі ваші на краще. Тримайтесь, злу не дайтесь, і скоріше буде перемога України. З Богом.
Я далеко від тебе, де від хмар чорне небо, тут кінець всім надіям, всім щасливим рокам. І так хочеться знову повернутись додому, мамо, і вклонитися низько вже стареньким батькам. Тут в холодних окопах крові пороху запах, і від спалаху градів наші душі горять, та наш дух не зламати, і ми будем стояти, мамо, хай молитви із дому в поміч нам прилетять, та наш дух не зламати, і ми будем стояти, мамо, хай молитви із дому в поміч нам прилетять.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. СБУ побили у СІЗО одеського активіста Павла Яроша, який подав до суду на Зеленського за державну зраду і геноцид українців. У той же час ось що говорив Павло Ярош на суді.
Извиняюсь, можете сказать пару интервью, за счет чего вас задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому 42 роки. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною 12 лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарте шашлики, війни не буде, все у нас добре.
Що таке? Що це не пускають? Чого це? Чого не пускають?
Будь ласка.
На ти це.
Добре, я передам, я перевірю, передам.
Боже, що таке, Павел?
Пані, будь ласка, не підходьте до...
Що таке? Я вызываю скорую помощь.
Заспокойтесь.
Павлик, и сколько их человек было?
Проходьте.
Добрый день. Что, побитый?
Дозвольте, я поки ви стоїте, можу перевірити і передати йому.
Боже! Перевіряйте.
Ну так, будь ласка, відійдіть від лінії охорони.
А як же ви охороняєте, що його мого сина так побили?
Не дают подходить к сыну обниматься. Идите к сыну.
Я не буду.
Ну так за вказівкою судді.
Ні, за якого вказівкою судді?
Никакой судьи, отойди.
Заспокойтеся, не підходьте.
Паша, что значит не надо снимать?
Смотри, все время новые приходят и издеваются.
Боже, Павел, сколько человек тебя били?
Та успокойтесь.
Павлик, я тебя прошу.
Отойдите, пожалуйста.
Будь ласка, відійдіть від лінії
Отойдите,
Павел, сынок,
охорони.
пожалуйста.
Паша, сколько их было?
Не переживай.
Все, досить, досить.
Покажи футболку, покажи там.
Та все, не переживай.
Я сейчас вызову скорую помощь.
Та все хорошо. Мама, успокойся.
Отойдите, пожалуйста.
Павлик, как можно
Сейчас придет
Мама, мама.
молчать?
судья и... Отойдите, пожалуйста. Займите свое место в зале.
Це в стакане опять было в стакане, сынок.
Мама. Так, тут.
Павлик, це було опять в стакані сьогодні утром.
Та успокойтесь ви.
Я тебе прошу,
Ні, так хоч було за що, чи так, хоч ні за що не пройшли?
Да за що вони не за що його вже цілий
Щодо здачі півдня та звинувачення Зеленського у 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там ЗЗП накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що за частина А0229? Танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва і сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямі Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, в черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному посуненню агресора частин. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, усе це не на часі.
Після візиту в Коре 19 червня Путін готується нанести показовий ядерний удар брудною корейською бомбою, як мінімум по трьох українських містах. США і Пекін доручили Патрушеву прибрати його та легітимізуватися в їхніх очах. Втім, наразі на аеродромі Енгельс, Курськ, Саратов, Оленія, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір можуть бути неспокійною. Тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу Червоної площі русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем ППО. Міноборони РФ, попри наказ Патрушева, викотила наступне. Міноборони Росії анонсувало навчання, у ході яких буде відпрацьовано застосування тактичної ядерної зброї у відповіді на провокаційні заяви та погрози з боку Заходу. Як йдеться у повідомленні, навчання пройдуть за дорученням кремлівського психопата. Під час навчання буде здійснено комплекс заходів щодо практичного відпрацювання питань підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. Повідомляється у телеграм-каналі Міноборони. Зазначається, що навчання пройдуть у відповіді на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Генштаб розпочав підготовку до проведення навчань. Повідомляється, що вони пройдуть найближчим часом. Вже зараз на стратегічних аеродромах помістили понад 34 бомбардувальників різних модифікацій Ту. Також понад 135 пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів, а також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Говорять про розмінування. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за секретні переговори Патрушева з американцями та китайцями. Втім, з'явилася інформація, що самого Путіна заарештують буквально з години на годину передсмертній агонії диктатора. Путін веде війну проти Патрушева, тому окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. ППО наготові, хлопці зроблять все можливе. А російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожче. До слова, не тільки аеродроми на території РФ мають горіти, обов'язкові удари і по аеродромах на окупованих територіях. Російські загарбники активно використовують аеродроми на окупованих територіях України як на материковій частині, так і на півострові. Ворог розміщує на об'єктах, окрім тактичної авіації, командні пункти та пункти управління, склади боєприпасів тощо. Завдавати ударів по аеродромах треба, там базується тактична авіація, вертольоти ударні, транспортні і так далі, наголошує він. Співрозмовник видання нагадав, що інтервенти свого часу настільки нахабніли, що використовували авіацію на окупованих територіях на материковій частині країни недалеко від лінії бойового зіткнення. У цьому контексті він навів приклад успішного удару ATACMS по аеродрому у Бердянську та Луганську. Тоді силам оборони зараз вдалося знищити велику кількість гелікоптерів. І це важливо, тому що гелікоптери є одним із наступальних елементів російських окупантів, зазначив Коваленко.
Окрім іншого, важливо вражати командні пункти та пункти управління ворога, які також іноді розміщені на аеродромах, поза як це підриває загальну систему управління противника. Також нам розміщують склади з боєприпасами та ПММ. Тому комплексне їхнє знищення, безумовно, справа обов'язкова, наголосив експерт. Що стосується ситуації в окупованому Криму, то там з аеродромом працює не сама система відносно складів, вузлів зв'язку та пунктів управління, пояснює Коваленко. З цією відмінністю уточнює він, що на півострові розміщуються не лише ударні вертольоти типу Ка-52 та Мі-28, а переважно тактичні бойові літаки Міг-31, Міг-29, Су-27, Су-30 різних модифікацій тощо. Чим менше після таких ударів у росіян залишається літаків, тим краще для України, але поки ці атаки мають на меті знизити загальну боєздатність окупантів і підірвати їх можливості щодо забезпечення угрупувань на півдні. Про серйозну підготовку до деокупації Криму, на жаль, не йдеться, зазначає Коваленко у бесіді з РБК Україна. Хоча кожен із цих ударів – це як цеглинка у майбутній місток зі звільнення півострова. Казати про це поки що рано, це буде не скоро, але ми до цього йдемо, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, волі світлопромінням і осіни, світлом науки і знання, всіх людей просвіти, чисті любові до краю, нас і всіх людей своїх, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многе, благе літа, дай Боже найкраще нам, всім твоїм людям. Що ж, друзі, моє відео сьогодні є коротке, що ви подивились попереднє відео, в яких є більше інформації, в яких більше є переглядів. Особливо на Фейсбуці зайшли на мою сторінку, почитали коментарі до відео, подивились інші матеріали і фото. Я ж пропоную зустріч з вами завершити прекрасною піснею, яка написана саме в Франківську. Вона отримала пісенні крила, а слова написані на Буковині, біля давнього потоку Дністра. Борімося й поборемо, молімося й вимолимо. Вірмо, що нам Бог поможе і Україна неминуче переможе. Серед сонячно-воскресних героїв, друзів УПА ЗСУ з Великим Кобзарем вернуться і Дмитро Гнатюк з Буковини, і Анатолій Солов'яненко з Донеччини. Сини України, яких у житті були різні стежки, та Богом прощені вони і вийшли на єдиний шлях любові Бога і України.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені? Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя. Чим, чим, чим манить мене пташні твоєї спів, пахучий цвіт лісів? Чим, чим, чим манить мене вода річок твоїх, що тут пливе?
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Щоб сонячно воскресно вернулись герої, друзі ЗСУ, УПА і Україну неньку очолив наш славний Тарас Шевченко. Прем'єр-міністром став Степан Бандера, щоб згідно пророцтва УПА почалась з України на весь світ правди і добра ера. Скоріше з землі зникли всі потвори злі, особливо ті, що є в Москві. І в Китаї в бункері. Їх бридкі запроданці, особливо в Україні.
Дитино, знай, що тут ти вперше світ уздріла з ранніх літ. Тим, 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 дитино, знай, що
Чудовий місяць у веселковому сяйві. Подивіться. Дякувати Богу. Чекаємо веселковий місяць, попри те, що страсті спочатку будуть, і веселкове літо, що все завершиться добре. Це біля храму Різдва Матінки Божої, що до її свята, до 21 вересня, віримо, буде наша перемога з Богом. Молимось за діточок, що тут народилися, що мають народитися, за матерів, за батьків, за всі добрі наміри святі. Кожному ввечері приходжу на молитву я, запалюю свічу до Матінки Божої Пресвятої. І щиро хай прийме Господь молитву мою та вашу, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі. Долучаємось до відео, коли люди моляться. Пам'ятайте, що в цей час моляться і їхні добрі ангели, і ваші з вами до єдиного нашого Бога, до єдиної пречистої Божої Матінки, за нашу всіх людей Божих перемогу. Дай Боже, щоб скоріше було все те, що просили Бога наші герої добрі і святі. І пречиста Божа Мати, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, прости, веди нас, Марія, веди, і скоріше, явно славно, з Ісусом Богом нашим і сонячно воскреслими героями та великим Кобзарем прийди.
Україну і світ Божий від всякої нечисті спаси. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просим щиро ми. І нині, і повсякчас, і на вічні віки. Боже, прийми окремо молитви нашого великого Кобзаря і тих, що обрав ти до Божих обранців святих. Я ж нагадаю вам, що сьогодні ми читаємо 81-й псалом із книги Давида Псальмів і читаємо щодня псальми послідовно, завершимо останній 150-й псалом саме на свято Успіння Матінки Божої. Там у своєму слові я сказав, що чекаємо перемоги Бога і Богородиці до свята Різдва. Але Пречистої Матінки Божої 21 вересня. Але ми маємо обітницю Матінки Божої, щоб ми молилися щиро, щоб ця перемога була до першої Пречистої. Отож, щиро читаємо 81 псалом, написаний поетичним словом Великого Кобзаря. І нагадаю, що наступний 93-й псалом випадає саме на початок липня. Із Великого Кобзаря <clears throat> живем, побачимо, які будуть події між цими двома псальмами. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, долучи, Боже, наші моління до молитов всіх людей Твоїх, до служб Божих, до прощ УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів, інших дружніх до нас християн, яких Ти за молитвами Пречистої Матінки Божої, всіх святих, а серед них і славного пророка царя Давида, хочеш порятувати у цьому світі. Людей різних націй, а особливо тих, що України, Русі, добрі діти. Ми з царями судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинно розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять, то знать розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом, і вимрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда, і воля, і слава. Прийди, Христе, прийди, скоріше нас спаси.